Добрий ранок, я світанок. Здогадайтесь, куди ми їдемо. Правильно, в Одесу. Ми тільки що зупинились на зарядочку. Зараз у нас 8:24, ми вже 3 години в дорозі. Відправляємось до нашої наступної зупинки. Хочемо заїхати на Око, щоб трішечки поснідати. На Око є такий смачний компот, я не знаю, буде він чи ні, з полуницею. Це відвал всього. Пюрешечка з котлеткою. Це мої млинці, цезар і зараз ще має бути рис з овочами. Людей дуже багато, всі їдуть відпочивати в Одесу, мабуть, як і ми. Зараз спробуємо млинці з куркою і грибами пахне. Сметана ніби трішки скисла. Що можу сказати? Обід був на 7 з 10. Млинці були смачні, а от сметану до млинців мені дали зіпсовану. Попросила її замінити, мені без проблем її замінили, але сам факт. Ми вже на місці. Є особливість в Одесі одна. Тут взагалі не зрозуміло, хто, куди, як їде. Знаки такі, що я їх вперше бачу, в Києві таких знаків немає. Якщо у вас немає досвіду водіння, в Одесі вам буде дуже складно на дорогах. Вже видніється море. Ребята, тут пахне морем. О, дивіться прикол. У Дані тут теж чайка, але вона улетіла вже. Тут заходимо.
Ви чули, як?
Зараз подивимось, який в нас вид. Я вже в халатику, і ми йдемо в басейн. Що за папарацци? Добрий ранок, я світанок. Це вже неділя. Да, отакий я хріновий блогер. Вчора вам нічого не знімала, але зараз будуть фотографії. Після спа ми пішли у місто, погуляли, смачно поїли, трішки пошопились. Так як вчора було 2 число, це наша з хлопцем дата, я отримала квіточки гарні. Нічого вам з цього я не зняла, тому що я забула взяти з собою камеру, але, повірте на слово, було дуже романтично, було дуже класно. Ми зараз збираємось на сніданок. Я хотіла сказати, що вчора ввечері була тривога в Одесі, і тут прям сирени, як на мене, отлічаються.
Інші. Не такі, як в Києві, вони гучніші, вони якось більше в мене паніки визивають, якщо чесно. І це було ввечері, це десь була година 10, і ми їхали вже в таксі в наш готель, і починається сирена. Как тебе этот рингтон? Стресанули, коротше. У нас до кінця сніданку 15 хвилин. Не знаю, встигнемо ми чи ні. Якщо встигнемо, покажу вам сніданок. Отакий сніданочок у нас вийшов. Залишилось небагато їжі. Вам ще швиденько покажу. Тут у нас десерти, молочні вироби. Треба просто раніше вставати, це наша провина. Ми вже зібрались і будемо виходити на пляж. Дуже круто, що в нашому готелі є трансфер, і тебе довезуть до Тропи здоров'я. Там дуже багато є вже пляжів недалеко від Аркадії. Їдемо туди, відпочинемо трішки на пляжі, позасмагаємо, покупаємось. Після цього в нас запланована вечеря. Ще я хочу зайти в магазин Руслан Багінський, хочу подивитися собі там дещо, просто подивитися. Вчора ми не встигли забігти до нього в шоурум. Перед закриттям встигли тільки в Чер 17. Ось. Я тут собі придбала червону сорочку. Вчора ми не встигли зайти ще в Куш, я хотіла зайти, бо дуже дивно, чомусь тут магазини зачиняються о 8 вечора. Хоча б до 9 вже працювали, ми б точно встигли. Оцініть трансфер від 1 до 10. Мальдіви! Красота! Ми вирішили піти на пляж.
Ми вирішили нікуди не йти.
Давайте будемо чесними, ми вирішили далеко до Аркадії нікуди не йти. Нас трансфер довіз до... Це траса чи тропа здоров'я?
Треба здоров'я.
До тропи здоров'я, і ми побачили тут Ікеда Aqua Kitchen Studio. Подивились фотографії, дуже гарно, дуже сучасно. І ми вирішили, це ми, здорово! І ми вирішили далеко не йти. І прийшли сюди. Коротше, нам <laughs> м'яко натякнули, що нам потрібно займатися спортом і треба йти до Аркадії. А ти не думаєш, що там на Аркадії така ж сама ситуація буде зараз?
Ну, значить, підемо в наш басейн в готелі. Склеєчка.
Коротше, там все заброньовано, просто full, жодного шезлонга чи бунгало немає взагалі. Хоча я так подивилась, ну чесно,
Тільки година дня. Знаєш, на все, в цьому є якийсь плюс, що в них все, ну, типу, так широко, що люди між собою не заважають один одному, да.
я подивилась. Не заважають один одному, да. Бо я подивилась, там, типу, ну вільно, є вільні місця, а не багато людей, і мені здалось,
Але вони зарезервовані.
можливо, да, і мені здалося, на перший погляд, що є вільні місця і для нас.
Але ні, немає, тому ми зараз будемо йти ближче до Аркадії, як я і казала до цього. І будемо сподіватися, що там будуть якісь вільні місця, хоча я вже дуже-дуже не впевнена в цьому. Ми вирішили взяти лимонади, щоб нам не було сумно йти до пляжу. І подивіться, у мене лимонад, манго маракуя, але тут насіння чіо. Розкажу вам одну історію. Це тропа здоров'я. Роки 2-3 тому тут можна було їздити на електросамокатах. На Болт, Бьорд. Ми 2 роки тому брали в оренду самокати і просто з культурного центру Одеси, де в нас привоз.
Приїжджали <laughs> до безкультурного.
<laughs> Да, ми доїжджали аж до Аркадії по цій трасі з вітерцем, на швидкості.
Щось так.
Тут рівнесенька дорога, вона дуже мальовнича, зліва у вас море, справа тут ліс. Ну, коротше, дуже гарно, дуже круто було. А це 2 роки тому просто заборонили в'їзд електросамокатів на цю тропу. Тільки можуть велосипедисти, гольфкари, я так розумію, деякі, мопеди, ну такі, у кого який транспорт є, ти можеш на ньому їхати.
Угу.
Ти можеш і на своєму електросамокаті сюди приїхати. В нас є електросамокат один, правда.
Угу.
Але нам його незручно буде залишати. От, наприклад, ми їдемо, да, на пляж. Десь там на пляжі треба шукати, де залишити цей самокат, щоб його тут не дьорнув ніхто. Ну, коротше, не дуже зручно. Але для мене це дуже дивно, чому заборонили орендні електросамокати сюди.
Да, тропа здоров'я.
Там прям у додатку, коли ви заходите на той же Болт самокат, заборонено. Тобто ця зона недоступна для катання. Ми спробували з Данією на самокатах доїхати по місту, тобто не по цій трасі, де тобі ніхто не заважає, рівнесенька дорога, гарний вид, от подивіться. Зліва у вас морько, оця тропа, справа ліс гарненький. І ми спробували з Данією проїхати по центру, по місту. На самокаті, ну там дорога пішохідна, вона просто її немає, там просто яма, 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 яма. Неможливо їхати, ти доїдеш або без зубів, або без печінки, я не знаю, просто все нафіг відіб'ється. Жіночка зовні дуже схожа на Анжелу Перл, ви бачили? Подивіться. Це дідусю моєму можна привезти. Вау, я в Турції. Ми дійшли до пляжу, людей дуже багато. Замовили собі їжу. Скільки ми чекали? Десь хвилин 40. Ми встигли покупатися в морі, в басейні і ще чекали. Десь до години ми чекали замовлення, ще нам не все принесли. Кавун, салат Цезар, ще мають бути суші.
Декілька завдань і
Мікрофон десь там в сумочці лежить, я не хочу його вже діставати. Ми з пляжу вже дібралися до місця, де нас забере трансфер.
З таким дуже гарним видом розкажу вам про свій образ. Сорочка в мене від Tommy Hilfiger, спідниця Sinsay, після співпраці в мене вона залишилась. Підбори – це Bershka, сумочка від українського бренду Джуна. А тут в мене маєчка теж від Bershka чи від Stradivarius, я не пам'ятаю. А, прикраси Miu Miu, лучка сова і Cartier годинник. Як вам образ? Пишіть в коментарях. Ми прийшли в мій один з найулюбленіших закладів, це Нікос. Тут дуже гарно, зараз вам покажу. Ми сіли на ось такій терасі з видом на Одесу. Я замовила собі грецьку пасту, да, грецьке різотто з морепродуктами. А Даня замовив собі, як це називається?
Курча грильоване з молодою кукурудзою і копченою паприкою, а у Богдани орзо з кальмарами, лангустинами та м'ясом мідій.
Зараз 8:20, у нас на 9:00 кіноперегляд на пляжі. Я не знаю, чи ми встигнемо. Ну, 40 хвилин ще в нас є. Зараз мою страву принесуть, я вам покажу. І хочемо взяти десерти з собою, бо ми вже не встигнемо тут поїсти десерти. А тут є один десерт, теж мій улюблений. Афінські розвалини він називається. Там білий шоколад, грильяж і чорнослив. Хто не знав, я люблю чорнослив. І латешечку б я ще замовила, але з собою це буде дивно замовляти лате, і ти потім кіно дивитись, і потім тільки їсти цей десерт. Якщо щось буде працювати, після кіноперегляду замовимо, або в готелі можемо замовити орзо з морепродуктами. Йдіть в Нікос і спробуйте цю страву. Я вже вдруге її беру, і втретє візьму, і вчетверте. Дуже смачно. З таким видом. <laughs> Ось таким видом. Лайфхак. Ми зараз йдемо на кінопоказ біля пляжу, на пляжі точніше, щоб вас не з'їли мошки і комарі. Перед цим попшикайтесь.
Выходи с этого облака.
Попшикайтесь засобом від усіх, від комарів, від мошок, бо вони вас просто з'їдять. От послухайте мене. Газом їбануть.
Єбані.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Ми вже поїли на годиннику 8:55. Нагадую, кіно в нас почнеться о 9:00. Ми, як завжди, запізнюємось. Чому? Тому що я на підборах і я не можу швидко ходити, хоча я і так максимально швидко на підборах ходила. Їдемо в M1 Готель. Фільм, який ми будемо сьогодні дивитися, називається «Час». Це дуже відомий, популярний і культовий фільм, як багато хто мені каже, але я його жодного разу не дивилась, і ти, Дань, теж не дивився? Ми не дивились цей фільм, тому нам буде цікаво. Після перегляду розкажу вам свої враження.
Ми вдома. Рецензія на кінофільм «Час». По-перше, ми запізнились на хвилин 10 на початок фільму і трішки не зрозуміли, чи була на початку розповідь, як вони отримали цей час і чому.
Давай прямо зараз включимо ці 10 хвилин фільму, і ти продовжиш свою розмову.
Це геніально, Дань. Поки ми чекаємо лате, ми подивимось перші 10 хвилин фільму, які ми пропустили, але я можу загальні враження свої розповісти, поки ти шукаєш цей фільм. Дуже цікавий. Рідко, коли я дивлюсь фільм прям від початку до кінця, не дивлячись на час, скільки там залишилось, я вникаю повністю в історію. У мене залишилось багато питань з приводу цього фільму. Дещо я не зрозуміла, по типу, яка кінцева мораль цього фільму, чи там відкритий кінець. Ну, мораль була така, що треба, щоб була якась система, по якій люди будуть працювати, заробляти і там собі покращувати умови життя або погіршувати. Мені було незрозуміло, до чого призвели їх дії. Там кінцеві. Я не знаю, хто дивився цей фільм, хто не дивився. Зараз буде трішки спойлер, що вони в кінці роздали 1 мільйон років. Всі ті люди з гетто, як їх називають, вони пішли у центр міста, де там всі круті такі живуть, типа, ну, що було далі, типу, до чого це призвело, що змінилось. Мені не вистачило логічних якихось висновків, якоїсь моралі, да. Але в кінофільмі дуже класно показали цінність саме часу, що гроші наші, вони еквівалентні часу. Заробляючи більше грошей, ти можеш економити свій час, ти можеш швидше щось отримати, зрозуміти, побачити, відчути. І, типу, дуже класна аналогія. Заставляє замислитись, заставляє зрозуміти, подумати хоча б про те, яке ти хочеш бачити своє життя, на що ти хочеш витрачати час, на що ні, переоцінити. Я раджу вам подивитись цей фільм навіть не з точки зору якогось там навчального, морального або інтелектуального плану, просто це дійсно цікавий фільм, який захоплює з перших хвилин і до самого кінця ви будете зацікавлено дивитися його. Щодо мошок, мошок було не так багато, комашок оцих, і я не знаю, даремно ми напшикались чи ні, але просто в минулому році, коли ми були, було дуже багато якихось комашок, і вони нас просто обкусували, і було неможливо лежати і дивитися фільм. Я трішечки втомлена і тільки зараз помітила, що в мене загорів ніс, подивіться. Все, я йду змивати макіяж, приймати душ, чекати своє лате і покажу вам десерти, які ми взяли з собою з Нікос ресторану. Unpacking наших десертів. Ось це афінські розвалини, це фісташковий торт і мій латте. Завтра ми збираємо валізи, завтра ми хочемо трішки погуляти по Одесі, поїхати на Привоз. В Юг обов'язково заїдемо, тому що це Данін улюблений ресторан. Там дуже смачно подають лосось на грилі. І Цезар з дуже цікавою подачею. Завтра все вам покажу. Тому до завтра.
Я вже десь склала там камеру, тому буде відео на телефон. Ми вже зібрались. Чемоданчик, сумочки, рюкзачки. Це, до речі, моя сорочка, яку я купила, яку мені подарували. Йдемо здавати номер. Ми на привозі. Тут такі аромати. Ми не могли вийти без покупочок, бо це привоз, тебе там пригощають, дають спробувати, ти вже наївся і не можеш відмовитись від покупки, бо воно все дуже смачне. Взяли сушеної рибки, взяли ікорки. Що ми ще?
Вяленої рибки.
Вяленої, бички. Всім купили гостинці з Одеси. Ми приїхали в Юг. Замовили вже наші улюблені страви. Я, чесно, не дуже голодна, тому я замовила тільки салат і батат. І для нас було величезним здивуванням, що у Юг відкрився пляж. Дуже гарний, недорогий. Шезлонг 600 чи 700 гривень, а ліжко 1250, якщо я не помиляюсь. Але подивіться, як тут гарно. Тут є свій вихід прямо в море. Там справа є вихід через пляж. Все новеньке, буквально місяць, як відкрився цей пляж. Обалдеть, обалдеть. І тут дуже смачно. Тут дуже класна подача Цезаря, те, що я вам казала. Яйця в паніровці. І це дуже смачно. І батат. Лимонади в мене тропічний, Даня взяв собі ягідний. Тропічний дуже смачний, завжди його беру. Подивіться, воно ще шкварчить. Готували 40 хвилин десь, так? Смачного тобі. Друзі, цей хот-дог з посмішкою нам говорить тільки про те, <laughs> що я перезнімаю цей момент 10-й раз, бо не можу зв'язати два слова. Ми їдемо вже додому. Нам залишилось їхати 2 годинки, і ми будемо вже в Києві у батьків, заберемо бубліка і поїдемо додому. Завтра в мене вже починається повноцінний робочий день. Він вже зараз в мене почався, я відповідаю там на повідомлення від брендів, за доставки, за посилки, за зйомки, вже повним ходом. Коротше, я в роботі, в дорозі, але в роботі. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, напишіть мені якийсь приємний коментар. Я буду вам вдячна за вашу підтримку. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Підписуйтесь, ставте там колокольчик, от ці всі ваші ютуберські штучки-дрючки, що там треба робити, оце все робіть. І зустрінемось в наступному відео.